Так.
Привіт! Мене звати Вікторія і це мій другий в'язальний влог. Поїхали! Перш за все, я вам дуже дякую за підтримку під першим відео. Для мене, якщо чесно, це досі шок, тому що новий канал, єдине перше відео, і там 3000 переглядів, чи, можливо, вже трошечки більше. Але я вам щиро вдячна і навіть не думала, що це настільки приємно. Дякую. Одразу перепрошую, що друге відео виходить так пізно, і в цілому це буде дуже багато маленьких нарізок протягом місяця. Коротше, сподіваюся, вам також сподобається. Я додам якісь свої коментарі і так само буду з'являтися, напевно, в різному одягу, <laughs> бо не впевнена, що все зараз змонтується і зробиться. Але вам гарного перегляду, а мені наснаги доробити це відео. Ось це було ще взимку. На покупку цієї шкарпеткової пряжі мене надихнула Катя Юдіна з її відео про шкарпетки. До того мені ніколи не хотілося їх в'язати, але коли вона показала ці прикольні моточки і який потім може виходити візерунок, я одразу захотіла спробувати. До слова скажу, що тут така пряжа коштує дуже дорого. Наразі я знаходжусь за кордоном. І ось цей моточок коштував 12-14 євро. На відео я дуже естетично намагаюсь почати пров'язувати. Знайшла майстер-клас, як в'язати шкарпетки на двох спицях, тому що просто було лінь розбиратися, як це робити на 4 чи 5. Міряла, скільки сантиметрів в мене виходить в'язання, і ніби все йшло добре, але все ж таки закинула і вирішила, що повернусь до них пізніше. Термінове включення. Знайшла ось ці бабусині квадрати, і вони мене надихнули пров'язати ще <laughs> штук 50 гачком або спицями та зробити кардиган. Я ось ці робила як пробні, де ще білі такі лежать. І так нічого з ними не закінчила. Це вже проба номер 2 після 2 чи 3 місяців перерви повернутися до в'язання. Насправді, бабусині квадрати – це для мене можливість вив'язати всю зайву пряжу або просто ту, яка лежить без діла, а також насолодитись в'язанням, переглядаючи якісь відео чи фільми, тому що квадрати я в'яжу звичайні, прості, тому не потрібно приділяти увагу рахунку петель чи щось подібне.
Ну що, перший квадрат закінчено, вийшов доволі великий. Дуже мені подобається ось цей твід, але в мене залишився лише отакий моточок з-під дитячого светрика, тому якраз, можливо, на декілька квадратів вистачить, там ще один-два. Далі в мене є ось такий темний беж, але вам він, напевно, буде виглядати як шоколад. І я вирішила його поєднати з оцим твідом. Це супер тонка нитка, я її десь в якомусь секонді взяла, ніяк не могла нікуди припхнути. І ось що виходить. Насправді я дуже-дуже excited, чи вийде в мене взагалі щось з цього, бо я ще ні разу не в'язала великі якісь речі. До речі, знайшла ще білий, вже такий затасканий квадратик, бо діти ним граються. На момент монтажу цього відео кардиган ще не готовий, тому я вирішила або об'єднати всі фрагменти і зробити окреме відео, або просто покажу вам фінальний результат згодом. Одразу переходимо до наступного проекту. Я займаюся танцями і на виступ мені потрібен був зелений топ. Думаю, одразу зрозуміло, як він буде виглядати ще з перших кадрів. Але мушу показати всю історію створення, тому що з самого початку, як бачите, щось пішло не так. В мене немає досвіду в'язання великих плечових виробів, а також дуже часто я недооцінюю складність роботи. Але саме це для мене і є творчість, коли, не володіючи, можливо, якимись техніками, ти самостійно знаходиш шляхи, як виконати ту чи іншу роботу. На цьому моменті мені не вистачило ниток, тому я відправилась в магазин, аби докупити ще трішки. Ось мій шопінг на сьогодні. Це ще плюс один колір до кардигану. Мені здається, я його до осені буду в'язати, але, майже теракотовий. Останній моточок був. І, в принципі, одного мотка для рукава топу мені вистачило б, але це все, що в мене залишилось на зшивання. Плюс, я думаю, можливо, я буду там дов'язувати декілька петель на горловині. Тому взяла ще один, типу, хай краще залишиться, ніж не вистачить. На цьому відео була вже десь 11 година вечора. Вранці мені вже потрібно їхати на виступ, і тут я розумію, що рукава вийшли задовгими. Тому я зціпила зуби, розпорола частину, розпустила, знову пришила, але все ж таки в кінці вийшло те, що я хотіла.
Так, ну а зараз наприкінці відео буде дуже багато балаканини, тому що насправді від зйомки попередніх частинок і, в принципі, монтажу їх до сьогоднішнього дня пройшло, напевно, півроку. І, напевно, це і була причина, чому я не випускала так довго аж другий влог. Тому що, по-перше, було багато змін в особистому, звичайному побутовому житті, плюс я просто не в'язала. А на даний момент саме ця тема мені цікава для каналу. Але все ж таки я вирішила випустити в світ ось ті шматочки, які були зняті ще весною, і сподіваюся, що мені вистачить наснаги, натхнення і сил випустити ролики зі всім, що я собі там запланувала. Також мені хочеться сказати про справді важливі речі. Не дивлячись на те, що вся ця творчість і взагалі перегляд навіть відео на Ютубі, да, це таке трішки відволікання від того життя, в якому ми зараз живемо, ми, українці, я маю на увазі. Але, будь ласка, не забувайте, якою ціною воно дається зараз. Донатьте, підтримуйте своїх знайомих, близьких, друзів, знайомих, які зараз на фронті. І в кожному відео, яке буде виходити до нашої перемоги, я буду залишати в інфобоксі перевірені збори своїх друзів, знайомих або фондів, які підтримую, або ви також могли з легкістю задонатити, якщо ще не зробили цього сьогодні. Дякую. І перейдемо до балачок. Також за цей час я майже доробила той кардиган, з якого сміялася, що буду в'язати його до осені, а зараз на момент зйомки вже грудень 23-го року. Сподіваюсь, відео вийде в 23-му році. <laughs> В мене в планах є зняти один майстер-клас. Зазіхнулась, але це буде супер проста і класна річ. Потім, що я взагалі розказую свої плани? Я ж можу потім нічого не випустити. Це ж теж таке може. Якщо раптом у вас є якісь запитання або будь-які пропозиції, або побажання до відео, я буду дуже вам вдячна, тому що на початку це, знаєте, ось цей фідбек, він дуже стимулює, і саме він є таким поштовхом випускати нові відео. Нагадаю, що на даний момент для мене це просто творчість, це моє проявлення, це те, що мені подобається робити. І як показала практика, в'язання для мене це Зараз буде сумно. <laughs> В'язання – це щось, куди я можу втікти від зовнішнього світу. Я сама собі придумую проекти, завдання, скільки я сьогодні пров'яжу, тому що я не в'яжу на замовлення, не продаю свої речі. Як правило, це або щось для дітей, або для себе. І 90% це комусь на подарунок, тому що мені так подобається проявляти свою любов, роблячи щось своїми руками, щось унікальне. Також я вас дуже попрошу залишити в коментарях посилання на YouTube-канали українських майстринь, яких ви любите дивитись, тому що для мене трошечки відчувається дефіцит, не те щоб дефіцит контенту взагалі, а класного контенту або цікавого контенту, тому що для мене особисто гуру в'язання – це жінки більш старшого поважного віку. Тому що для мене це якесь таке ремесло, яке передається, знаєте, від покоління до покоління. І насправді справжні професіонали – це наші бабусі, бабусі наших бабусь і так далі. Але так уже вийшло, що в сучасному світі також ми любимо дивитися гарний контент, гарну картинку. Нещодавно для себе відкрила канал Марічки Реви, її порекомендувала... В кого це я побачила? Катя Юдіна. Так, в неї я також на відео побачила. Дякую тобі, Катя, що ти ділишся також класними такими каналами. І я буду дуже вам вдячна, якщо ви поділитесь також ще якимось прикольними. <laughs> Тому що мені, як і багатьом з вас, напевно, подобається в'язати і в цей час дивитися якісь ролики, брати якесь натхнення. І для мене дуже важливо, аби це був україномовний контент, тому що, звісно, після початку повномасштабного вторгнення я принципово не дивлюсь, не слухаю не те, щоб російськомовні відео, але відео зроблені людьми звідти. Тільки англомовні або україномовні. Тому дякую одразу за ваші рекомендації.
Я дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, ставте лайк, залишайте свій коментар і щодня робіть щось задля нашої перемоги. Нехай це буде маленький донат, якась посильна для вас робота, поширення важливих класних зборів, які справді допомагають нашим захисникам і захисницям. Бережіть себе, гарного вам дня, хороших свят, якщо я виставлю це відео <laughs> до них. І побачимося в наступному. Па-па!